Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Спляча красуня». Жили на світі король з королевою. У них не було дітей, і це їх так засмучувало, що й сказати не можна. Вже яких тільки обітниць вони не давали. Їздили і на богомілля, і на цілющі води, і все було дарма. І от нарешті, коли король і королева втратили всяку надію, у них раптом народилася донька. Можете собі уявити, що за свято влаштували на честь її народження. У гості до маленької принцеси покликали усіх фей, яких удалося знайти в країні. Справа в тому, що у фей у ті часи був прекрасний звичай наділяти своїх хрещениць різноманітними чудесними дарунками. А тому, що фей виявилося 7, то принцеса повинна була одержати від них у приданне не менш 7 гідностей і чеснот. Феї та інші запрошені з'їхалися в королівський палац, де для почесних гостей був накритий святковий стіл. Перед феями поставили чудові обідні прибори і по ящичку злитого золота. У кожному ящичку лежали ложка, виделка і ножик, теж із чистого золота, самої тонкої роботи, усипані діамантами і рубінами. І от, коли гості сіли за стіл, двері раптом відчинилися, і ввійшла стара фея, восьма числом, яку забули покликати на хрестини. А забули її покликати тому, що більше 50 років вона не виходила зі своєї вежі, і усі думали, що вона давно померла. Король наказав, щоб їй подали прибор. Слуги виконали цю в одну мить. Але золотого ящичка з ложкою, виделкою і ножичком на неї не вистачило. Цих ящичків було приготовлено тільки 7, по одному для кожної із 7 фей.
Стара фея, зрозуміло, дуже образилася. Вона подумала, що король із королевою нечемні люди і зустрічають її без належної поваги. Відсунувши від себе тарілку і кубок, вона промуркотіла крізь зуби якусь погрозу. На щастя, юна фея, що сиділа поруч із нею, почула її бурмотіння і, побоюючись, як би стара не надумала наділити маленьку принцесу яким-небудь дуже неприємним подарунком, вона, ледве тільки гості підвелися зі столу, пробралася в дитячу і сховалася там за пологом ліжечка. Вона знала, що в суперечці, звичайно, перемагає той, за ким лишається останнє слово, і хотіла, щоб її побажання було останнім. Коли скінчився обід, наступила сама урочиста хвилина свята. Феї пішли в дитячу і одна за одною стали підносити хрещениці свої дарунки. Молодша з фей побажала, щоб принцеса була прекрасніша всіх на світі. Інша фея нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що кожний її рух буде викликати захоплення. Четверта обіцяла, що принцеса буде чудово танцювати. П'ята, що вона буде співати, як соловей, а шоста, що вона буде грати на всіх музичних інструментах з однаковою майстерністю. Нарешті черга дійшла до старої феї. Стара нахилилася над краваткою і, трусячи головою більше від досади, чим від старості, сказала, що принцеса вколе собі руку веретеном і від цього помре. Усі так і здригнулися, узнавши, який страшний подарунок припасла для маленької принцеси люта чаклунка. Ніхто не міг утримати сльози. І ось тут юна фея з'явилася з полога і голосно сказала: «Утіштеся, король і королева, ваша дочка залишиться жива. Правда, я не така сильна, щоб сказане зробити несказаним. Принцеса повинна бути, як це не сумно, уколоти собі руку веретеном. Але від цього вона не помре, а тільки засне глибоким сном і буде спати рівно 100 років, доти, поки її не розбудить прекрасний принц.
Ця обіцянка трохи заспокоїла короля з королевою. Проте король вирішив усе ж спробувати уберегти принцесу від нещастя, що пророчила їй стара люта фея. Для цього особливим указом він заборонив усім своїм підданим під страхом смертної кари прясти пряжу і берегти у себе в будинку веретена і прядки. Пройшло 15 або 16 років. Якось король із королевою і дочкою відправилися в один із своїх заміських палаців. Принцесі захотілося оглянути древній замок, і, бігаючи з кімнати в кімнату, вона нарешті добралася до самого верха палацової вежі. Там, у тесній комірчині, під дахом, сиділа за прядкою якась бабуся і приспокійно пряла пряжу. Як це не дивно, вона ні від кого жодного слова не чула про королівську заборону. «Що це ви робите, тітонька?» – запитала принцеса, яка в житті не бачила прядки. «Пряду пряжу, дитя моє», – відповіла бабуся, зовсім і не здогадуючись про те, що говорить з принцесою. «Ах, це дуже красиво», – сказала принцеса. «Дайте я спробую, чи вийде в мене так само добре, як у вас». Принцеса швидко схопила веретено і не встигла доторкнутися до нього, як пророкування феї здійснилося. Вона вколола палець і впала, як мертва. Перелякана бабуся прийнялася звати на допомогу. Люди збіглися з усіх боків. Чого тільки вони не робили. Бризкали принцесі в обличчя водою, ляпали долонями по її долонях, терли скроні запашним оцтом королеви угорської. Нічого не допомагало. Побігли за королем. Він піднявся у вежу, подивився на принцесу і відразу зрозумів, що сумна подія, якої вони з королевою так побоювались, здійснилася. Зі смутком наказав він перенести принцесу в найкрасивішу залу палацу і покласти там на ліжко, прикрашену срібним і золотим шитвом.
Важко описати словами, якою гарною була спляча принцеса. Вона ані трошки не сполотніла, щоки в неї були рожеві, а губи червоні, немов корали. І хоч очі в неї були щільно закриті, чутно було, що вона тихенько дихає. Стало бути, це і справді був сон, а не смерть. Король наказав не тривожити принцесу доти, поки не наступить час її пробудження. А добра фея, що врятувала свою хрещеницю від смерті, побажавши їй столітнього сну, була в той час дуже далеко від королівського замку. Але вона відразу ж дізналася про це нещастя від маленького карлика-скорохода, у якого були семимильні чоботи. Це такі чудесні чоботи, що варто їх надіти, і ви за один крок будете проходити по 7 миль. Фея зараз же рушила в дорогу. Не пройшло й години, як її вогненна колесниця, запряжена драконами, уже з'явилася біля королівського палацу. Король подав їй руку і допоміг зійти з колісниці. Фея, як могла, постаралася втішити короля і королеву, а потім, тому що це була дуже забачлива фея, вона відразу ж подумала: як сумно буде принцесі, коли через 100 років бідолаха прокинеться в цьому старому замку і не побачить біля себе жодної знайомої особи. Щоб цього не трапилось, фея зробила от що. Своєю чарівною паличкою вона доторкнулася до всіх, хто був у палаці, крім короля і королеви. А там були придворні, фрейліни, гувернантки, покоївки, дворецькі, кухарі, кухарчуки, скороходи, солдати палацової варти, воротарі, пажі і лакеї. Доторкнулася вона своєю паличкою і до коней на королівській стайні, і до конюхів, що розчісували коням хвости, доторкнулася до великих палацових псів і до маленької кучерявої собачки на прізвисько Пуф, що лежала біля ніг сплячої принцеси. І зараз же усі, кого торкнулася чарівна паличка феї, заснули.
Заснули рівно на 100 років, щоб прокинутися разом із своєю хазяйкою і служити їй, як служили колись. Заснули навіть куріпки і фазани, що присмажувались на вогні. Заснув вертел, на якому вони вертілися, заснув вогонь, що їх присмажував. І все це трапилось в одну єдину мить. Феї знають свою справу, помих палички і готово. Після цього король із королевою поцілували свою сплячу доньку, попрощалися з нею і тихо вийшли з зали. Повернувшись до себе в столицю, вони видали указ про те, щоб ніхто не смів наближатися до зачарованого замку. Але цього можна було би не робити, тому що в яку-небудь чверть години навколо замку виросло стільки дерев, великих і маленьких, стільки колючого чагарнику, тернини і шипшини, і все це так тісно переплелося гілками, що ні людина, ні звір не міг би пробратися крізь таку хащу. І тільки здалеку, і ще згори, можна було побачити верхівки веж старого замку. Усе це фея зробила для того, щоб нічия цікавість не потривожила спочинку милої принцеси. Пройшло 100 років. Багато королів і королев змінилися за ці роки. І от в один прекрасний день син короля, що царював у той час, відправився на полювання. Удалині, над рясним дрімучим лісом, він побачив вежі якогось замку. «Чий це замок?» – запитав він. «Хто там живе?» Кожний відповідав йому те, що сам чув від інших. Одні говорили, що це старі руїни, у яких живуть примари. Інші запевняли, що всі відьми в окрузі справляють у закинутому замку свій шабаш. Але більшість сходилася на тому, що старий замок належить людожеру. Цей людожер нібито ловить дітей, що заблудилися, і відносить до себе у вежу, щоб з'їсти без перешкоди, тому що ніхто не може проникнути слідом за ним у його лігвище, адже тільки він один на світі знає дорогу крізь зачарований ліс. Принц не знав, кому і вірити, але тут до нього підійшов старий селянин і сказав, кланяючись: «Добрий принц, півсторіччя тому, коли я був таким молодим, як ви, Я чув від мого батька, що в цьому замку спить непробудним сном сама прекрасна принцеса на світі, і що спати вона буде ще півсторіччя, доти, поки її суджений, син якогось короля, не прийде і не розбудить її. Можете собі уявити, що відчув принц, коли він почув ці слова. Серце у нього в грудях так і зайнялося. Він відразу вирішив, що йому і випало на долю щастя пробудити від сну прекрасну принцесу. Недовго думаючи, принц смикнув поводи і поскакав у той бік, де віднілися вежі старого замку, куди тягнули його любов і слава. І от перед ним зачарований ліс. Принц зіскочив з коня, і зараз же високі, товсті дерева, колючий чагарник, зарослі шипшини, усе розступилося, щоб дати йому дорогу. Немов по довгій прямій алеї пішов він до замку, що даленів. Принц йшов один. Нікому з його почту не вдалося піти за ним. Дерева, пропустивши принца, відразу ж стулилися за його спиною, а кущі знов переплелися гілками. Таке чудо могло злякати кого завгодно. Але принц був молодий і закоханий, а цього досить для того, щоб бути хоробрим. Ще сотня кроків, і він опинився на просторому подвір'ї перед замком. Принц подивився праворуч, ліворуч, і кров похолоділа у нього в жилах. Навколо нього лежали, сиділи, стояли, притулившись до стіни, якісь люди в стародавньому одязі. Усі вони були нерухомі, як мертві. Але, вдивившись у червоне обличчя воротарів, які лисніються, він зрозумів, що вони зовсім не померли, а просто сплять. У їхніх руках були кубки, а в кубках ще не висохло вино. І це ясно вказувало на те, що раптовий сон застиг їх у ту хвилину, коли вони збиралися осушити чаші до дна. Принц минув велике подвір'я, вимощене мармуровими плитами, піднявся по сходах, увійшов у залу палацової варти. Латники спали стоячи, вишикувавшись в ряд.
із карабинами на плечах і хропіли щосили. Він пройшов багато покоїв, повних виряджених придворних дам і ошатних кавалерів. Усі вони теж міцно спали, хто стоячи, хто сидячи. І от нарешті він увійшов у кімнату із золоченими стінами і золоченою стелею. Увійшов і зупинився. На ліжку, полог якого був відкинутий, спочивала прекрасна юна принцеса років 15-16, якщо не брати до уваги того сторіччя, що вона проспала. Принц мимоволі заплющив очі. Краса її сяяла так, що навіть золото навколо неї здавалося тьмяним і блідим. Тремтячи від захоплення, він наблизився і опустився перед нею на коліна. У цю саму мить час, призначений доброю феєю, пробив. Принцеса прокинулась, розплющила очі і глянула на свого рятівника. «Ах, це ви, принце, – сказала вона. «Нарешті, довго ж ви змусили себе чекати». Не встигла вона промовити ці слова, як все навкруги пробудилося. Першою подала голос маленька собачка на прізвисько Пуф, що лежала біля ніг принцеси. Вона лунко загавкала, побачивши незнайому людину, і з надвору її відповідали грубими голосами вартові пси. Заіржали в стайні коні, заворкували голуби під дахом, вогонь у печі загудів, що було сили, і фазани, яких кухарчуки не встигли досмажити 100 років тому, зарум'янилися в одну хвилину. Слуги під наглядом дворецького вже накривали на стіл у дзеркальній їдальні, а придворні дами, чекаючи сніданок, поправляли локони, які розтріпалися за 100 років, і посміхались своїм заспаним кавалерам. У залі палацових вартових латники знову зайнялися своєю звичайною справою, затопали ботфортами і загриміли зброєю. А воротарі, що сиділи біля входу в палац, нарешті осушили кубки і знову наповнили їх добрим винцем, що за 100 років стало, звичайно, старше і краще.
Увесь замок від прапора на вежі до винного погреба ожив і зашумів. А принц і принцеса нічого не чули. Вони дивились один на одного і не могли надивитися. Принцеса забула, що нічого не їла вже ціле сторіччя. Та й принц не згадував про те, що в нього зранку не було в роті макової росинки. Вони розмовляли цілих 4 години і не встигли сказати навіть половини того, що хотіли. Але всі інші не були закохані і тому вмирали від голоду. Нарешті старша фрейліна, якій хотілося їсти так само сильно, як і всім іншим, не витерпіла і доповіла принцесі, що сніданок поданий. Принц подав руку своїй нареченій і повів її до їдальні. Принцеса була чудово одягнена і з задоволенням поглядала на себе в дзеркало. А закоханий принц, зрозуміло, ні слова не сказав їй про те, що фасон її сукні вийшов із моди принаймні років 100 тому, і що такі рукава і коміри не носять із часів його прабабусі. Втім, і в старомодній сукні вона була краще всіх на світі. Наречений з нареченою сіли за стіл. Самі знатні кавалери подавали їм різноманітні страви стародавньої кухні, а скрипки і габої грали для них чарівні, давно забуті пісні минулого сторіччя. Придворний поет відразу склав нову, хоча трохи старомодну пісеньку про прекрасну принцесу, що 100 років проспала в зачарованому лісі. Пісня дуже сподобалася тим, хто її чув. І з того часу її стали співати усі, від малого до великого, від кухарчуків до королів. А хто не вмів співати пісні, той розповідав казку. Казка ця переходила з вуст в уста і дійшла нарешті до нас із вами. Тут і казочки кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.